Вибори нового папи римського, Ілон Маск побудував ціле місто та найбільша покупка в історії OpenAI. Ну, а мене звати Міра, і ви дивитесь новий випуск новин. Ватикан обрав нового папу римського, Лева чотирнадцятого. Якщо ви католик, я вас щиро вітаю, якщо не католик, то все одно вітаю, отже, для кого я взагалі писала цю новину. Як ви пам'ятаєте, наприкінці минулого місяця помер двісті шістдесят шостий папа римський Франциск. Пройшов похорон, почався процес обрання нового папи, і ось буквально позавчора новий понтіфік з'явився на балконі собору Святого Петра. Новим папою римським обрано американця Роберта Превоста. Він став двісті шістдесят сьомим папою в історії і лише першим американцем. І давайте одразу, що там по біографії. Роберту шістдесят дев'ять років, він родом із Чикаго і був висвячений у священники ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Загалом, як пишуть ЗМІ, Лева можна віднести більше до центристів. Він дотримується доволі поміркованої позиції, а в якихось соціальних питаннях і взагалі доволі прогресивний. І тут буде дуже цікаво поспостерігати. У нас зараз в світі такий глобальний тренд на консерватизм. І чи прогнеться під цей тренд новий папа? Або, можливо, навпаки, піде стопами свого попередника Франциска, який, як ви знаєте, був доволі ліберальним понтіфіком. Загалом, я поки вивчала цю новину, то трохи покопалася в тому, як, власне, влаштований цей процес обрання нового папи. Там, насправді, багато чого цікавого, і зараз все розкажу. По-перше, сама процедура обрання нового папи римського називається конклав. Ви могли її чути за одноіменним фільмом. У конклаві можуть брати участь і обиратися лише ті кардинали, які не досягли вісімдесятирічного віку. Тобто, наприклад, Байден їм би вже не підійшов. У день початку засідань кардинали збираються у Сикстинській капелі і урочисто зачиняють двері, бо під час вибору нового папи їм заборонено спілкуватися з зовнішнім світом і вони взагалі не мають права залишати капелу. Сама процедура обрання теж має доволі ритуально-таємничий характер. Кардинали пишуть на аркуші ім'я кандидата, за якого вони проголосували, і після кожного туру голосування ці аркуші спалюються зі спеціальною хімічною речовиною, яка надає диму кольору. І якщо з труби йде чорний дим, це означає, що новий понтіфік ще не обраний. А коли хтось один набирає більше двох третин голосів, то з труби пускають білий дим. Це, власне, нещодавно і відбулося. До речі, кілька днів тому розлетілася новина, що під час процесу вибору нового папи деякі кардинали буквально дивилися фільм «Конклав», щоб краще зрозуміти, як це все взагалі має працювати. І як виявилося, більшість із них до цього ніколи ще в конклаві не були, тому кіно стало для них таким туторіалом, як обрати нового папу. Ще одна причина подивитися фільм «Конклав».
Компанія Ілона Маска SpaceX тепер офіційно володіє власним містом. Воно має назву Starbase, і його мером став Бобі Педен, це віце-президент компанії. Цікаво, чому сам Маск не став мером, можливо, йому просто лінь займатися всією цією бюрократією, і він вирішив просто скинути її на когось іншого. Загалом, якщо ви уважно слідкували за новинами, то, можливо, чули, що вся ця епопея з новим містом почалася ще у грудні минулого року. Ось в чому там суть. Зараз в штаті Техас розташовується основний космодром SpaceX Starbase. Звідти відбуваються всі запуски, там одночасно знаходиться велика кількість персоналу, купа інфраструктури, коротше, це такий повноцінний індустріальний комплекс. Тому рішення зробити з усього цього повноцінне місто тут напрошувалося само собою. І ось тепер усе стало офіційно. У суботу пройшло голосування, де більшість із двохсот вісімдесяти трьох мешканців, а це в основному все працівники SpaceX, проголосували за, точніше двісті дванадцять за, шість проти. Площа нового Starbase приблизно три і дев'ять квадратних кілометрів. В основному там розташовані всілякі інфраструктурні об'єкти компанії, житло для працівників, але є й ось такий прикол. На центральній вулиці міста стоїть статуя гігантського бюста Ілона Маска. Я не знаю, чому він обрав саме цей стиль, але виглядає вона якоюсь дуже пластиліновою. Можливо, це була відсилка на бюст Цезаря. Взагалі, новий офіційний статус міста дійсно доволі вигідний для компанії. Starbase тепер місто типу С, що дає право місцевій владі самостійно обмежувати доступ до території під час запусків ракет, тобто закривати дороги, пляжі та прилеглі ділянки. Раніше цим займався округ Кемерон, але після ухвалення відповідного закону місто зможе контролювати це напряму. Звісно, це все набагато зручніше для SpaceX, адже їм тепер не треба чекати всіляких там дозволів, узгоджень, а вони можуть приймати усі рішення тепер просто напряму самостійно. І наостанок трохи новин зі сфери технологій. Те, що Microsoft вже остаточно припиняють роботу Skype, ви вже, мабуть, чули звідусіль. Новою альтернативою застосунку став Microsoft Teams, і в цілому я, як людина, яка ним користується майже щодня, ставлю лайк. Але з гучних новин цього тижня OpenAI все ж таки купують ей ай-кодовий редактор Windsurf. За даними Bloomberg, вартість угоди близько трьох мільярдів доларів, і це стане найбільшим, так би мовити, поглинанням в історії OpenAI. Угода ще офіційно не закрита, але джерела підтверджують, що сторони вже знаходяться на фінальній стадії. Windsurf – це платформа для програмістів, яка дозволяє писати та редагувати код напряму за допомогою штучного інтелекту. Якщо ви в темі, то, напевно, чули про його головного конкурента – Курсор. Загалом, як ми бачимо, OpenAI продовжує поглинати все більше і більше нових стартапів і поступово перетворюється на таку цілу екосистему. Для нас, як користувачів, це все, звичайно, добре, але для стартапів, скоріш за все, ні.
Що ж, ну на цьому все. Це були всі новини на сьогодні. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Також переходьте в мій телеграм-канал, там будуть ще додаткові новини. І все. Дякую за увагу.